Коли замість метеоролога сотник із шаблею, дощ точно не піде. Конотопська відьма за 2 хвилини. Це історія про місто, де найбільше боялись не ворогів, а відьом і здорового глузду. На чолі пан Забрьоха, сотник. Ходить важно, говорить гучно, але в голові вітер і три думки з похмілля. Праву руку має писаря Пістряка, такий собі фахівець з язика і закулісних маніпуляцій. Як скаже, то краще б не казав, але мастить добре і сотнику мізки, і все, що треба. І тут проблема. У місті не йде дощ. Ні краплі, засуха. Що робити? Правильно, шукати відьму, бо хто ж іще винен? Народ у паніці, сотник злий, писар хитає головою. Відьом багато, а води нема. Збіг? Не думаю. І понеслось. Ловлять бабусь, знущаються, сварять, катують у стилі «мабуть, винна, бо не протестує». А дощу як не було, так і нема. А десь відьма справжня, не з базару, тиха, розумна, усе бачить, усе знає, і от приходить до сотника. Каже: ти не дощ кличеш, ти собі яму копаєш. А він сміється. Ну як сміється? Як той, хто нічого не зрозумів, але дуже голосно. Та сміх недовгий, бо скоро на нього сиплеться усе. Любов розлетілась, дурість залишилась, а відьма зникла. І разом з нею здоровий глузд із усього Конотопу. А дощ? А що дощ? Коли керує дурень, то хіба з неба розум піде? Мораль: якщо в місті все кепсько, не завжди відьми винні. Іноді просто сотник дурень. Підписуйся на оповідача, бо магія буває не тільки в лісі, а й у слові.